Четвер, 3 серпня, на 11 каналі «Новини». З вами Олена Петроченкова. Вітаю. В студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Гатив по живих мішенях просто із вікна квартири. У Дніпрі затримали п'яного стрільця. Не теракт, а службова недбалість. У трагічній загибелі міністра внутрішніх справ у Броварах підозрюють посадовців ДСНС. Їй погрожують відрізати електрику, а вона відмовляється платити і викликає поліцію. Конфлікт у садовому товаристві Дніпра. І Німеччина Україні. Медичне обладнання та сонячні панелі іноземні волонтери привезли на Дніпропетровщину. Похвилинно відновили день загибелі керівництва МВС у Броварах. Державне бюро розслідування повідомило про підозру 5 посадовцям ДСНС. Кажуть, працівники порушили правила безпеки. Попри застереження, залучили гелікоптер, який був на чергуванні. Повітряне судно не мало дозволів на польоти. До того ж була несприятлива погода. Нагадаємо, у січні цього року сталася авіатроща, де загинув міністр МВС Денис Монастирський та його заступники. Крім посадовців, жертвами стали 4 жінки та дитина. Ще 31 людина отримала поранення.
Густой туман. Да-да, туманчик такой плотный.
На Дніпропетровщині станом на 17-ту годину без атак. А от вночі ворог гатив по двох громадах Дніпропетровщини. З важкої артилерії двічі поцілив по Червоногригорівській, що на Нікопольщині. Випустив щонайменше півтора десятка снарядів. Пошкоджені 4 приватні будинки, лінії електропередач та школа. А у Покровській громаді Синельниковського району росіяни також вдарили по навчальному закладу. Люди не постраждали. Окупанти атакували собор у Херсоні, вбили мирного жителя у Запорізькій області. Тим часом ЗСУ витісняють ворога та просуваються під Вугледаром. А в окупованому Криму все стабільно. Вже другий тиждень поспіль вибухи та прильоти. Про ситуацію в Україні далі в матеріалі Альбіни Гриненко.
Начала в 6 часов утра дивиться крышу.
Із самого ранку окупанти гатять по мирному Херсону, вдарили по Свято-Катеринському собору. Там надзвичайникам довелося приборкувати вогонь. Просто під час ліквідації наслідків відбулась повторна атака. Постраждали три пасажири тролейбуса, який проїжджав повз. Тяжкі травми отримав 74-річний чоловік, а ще поранені чотири рятувальники.
А эти вылезли на крышу, видно, их увидели и начали по ним бросать, по пожарникам.
Восьму добу поспіль окупанти масово атакують столицю шахедами. Цієї ночі на підльоті до Києва ППО ліквідувала майже 15 ворожих безпілотників. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Постраждалих та руйнувань немає.
Противник атакував з північного напрямку Брянська область ударними БПЛА типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски 15 цих дронів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО інших складових сил оборони усі ворожі БПЛА знищено.
Минулої ж доби ворог 35 разів гатив по Сумщині з мінометів, артилерії, гранатометів та гелікоптерів. Всього зафіксували близько 200 вибухів. Постраждалих немає, втім є руйнування у деяких громадах. Атакували і Запорізьку область. 80 обстрілів по 21 населеному пункту. Ракетами, безпілотниками, авіацією та артилерією били по мирних. Через влучання ворожих снарядів по селу Преображенка загинула 58-річна жінка. Зруйновані майже півсотні будинків, складських та господарських приміщень, а ще об'єкти інфраструктури. ЗСУ просуваються під Вугледаром та женуть окупантів геть. Спроби ворога захопити місто провалені. Тим часом росіяни пішли у контратаку на Бахмутському напрямку. Намагалися наступати ще на кількох – Курдюмівському, Андріївському та Кліщіївському. І ці спроби також були безуспішні, повідомили у Генштабі. Сили оборони України продовжують стримувати штурм. Тривожно у Криму. Останні 2 тижні після підривів Керченського мосту там щодня вибухи та прильоти. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу. Каже, через очікування місцевих на звільнення території окупаційна влада намагається тиснути на народ.
Проводяться масові рейди, саме рейди, бо заходять доми, ведуть різні такі нібито пояснювальні бесіди, без всяких формальних оформлень, вилучають телефони, проглядають різні там інформації, накопичують якісь дані.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Із водою знову будуть 20 населених пунктів, а це майже 40 тисяч людей. На Криворіжжі завершили будівництво водогону. Роботи проводили у Грушівській громаді, проклали приблизно 3 кілометри труб. Підключили електрику та встановили два насосних агрегати. За весь час довелося тричі змінювати технічні рішення, кажуть комунальники, бо вода стрімко відступала. Обіцяють, питна з'явиться в оселях жителів вже за кілька днів. Стріляв по людях у Дніпрі на Червоному камені з пневматичною зброєю чоловік вистрілив у руку перехожій. 83-річну пенсіонерку з травмою шпиталізували. Попередньо відомо, що п'яний стрілець взяв рушницю і вирішив гатити просто з вікна власної квартири. Його мішенню і стала випадкова перехожа. Слідчі зараз з'ясовують мотиви чоловіка. Аби не залишитися без світла, навіть викликала поліцію. У Дніпрі розгорівся конфлікт у садовому товаристві. Його жителька каже, їй погрожують відрізати електроенергію, бо вона відмовляється платити за новим тарифом по 3,15. Звідки така ціна і що радять робити юристи? Айміна Арнаут розбиралася.
Ганна мешкає у садовому товаристві. Переймається, може залишитися без електрики. З літа голова господарства оголосив про новий тариф – 3 гривні 15 копійок. Та платити таку суму жінка не згодна.
Ми сказали, ми платити по 3,15 не відмовляємося. Ми будемо платити 2,64 по закону або 2,94, так як раніше ми платили. Він сказав, я у вас світло по такій ціні не приймаю, я вам відрубаю світло.
Через відсутність світла, каже, у родині найбільше постраждає її син, бо не зможе нормально навчатись.
Готуємося до першого класу, 7 років нам.
Однак як допомогти дитині, не знає. Голові садового товариства Ганна не довіряє. Мовляв, той збирає з людей більше грошей, аніж має бути насправді.
Ніяких документів немає, ніякого договору немає. Ми не знаємо, чого ми відталкуємося. Ніяких платіжок ми нічого не бачимо. Вони не розглашають. Як вони сказали, ми не можемо його роздавати першому попавшому. Те, що ми тут проживаємо, це нічого.
Аби дізнатися правду, жінка вже й викликала поліцію.
Ми до нього пішли, він чи заховався, чи він втік. Ну не було ні його, ні машини.
Нам вдалося зв'язатися із головою товариства. У телефонній розмові Віктор пояснив, у червні компанія постачальника підняла тариф. Тепер він по 2,64. Утім, господарство збирає більшу суму, щоб покривати нестачі та побутові витрати.
Получається, актив вирішив, підняти ціну на 3,15. Це узгоджено з людьми 99% людьми. Так, і актив передав всі документи мені, і я узгодив і також відписався в Вайбері, що ціна буде така.
У таких випадках, радять юристи, мешканці можуть змінити ситуацію лише на загальних зборах. Для цього треба, аби за зменшення суми проголосувала більшість людей. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Передавав ворогу позиції Збройних сил України та розташування систем ППО. У Дніпрі за держзраду на 15 років ув'язнили агента російського ГРУ. Ним виявився місцевий айтішник, який на початку Великої війни підтримав країну-агресорку. Колаборанта та його спільників викрили ще на початку цього року. Разом з однодумцями вони передавали росіянам і координати цивільної інфраструктури, зокрема енергетичні підприємства області. Обікрали військових на 20 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині викрили шахраїв, які організували липову схему під виглядом продажу автівок та квадрокоптерів для ЗСУ. На популярних ресурсах в інтернеті організатор та троє його спільників розміщували оголошення з заниженими цінами для військових та волонтерів. Утім, після отримання частини грошей замовлення не виконували і не виходили на зв'язок. У фігурантів провели масштабні обшуки. Усіх чотирьох аферистів на час слідства взяли під варту. Інформаційна безпека та доступ до українського телебачення. Запрацювала національна телемережа МХ7. Оновлена технологія значно покращила сигнал. Так вітчизняні телеканали мають змогу працювати на прифронтових та прикордонних територіях. Також мережа МХ7 блокує російських мовників. Поки що все працює в тестовому режимі.
Оцей новий мультиплекс, окрім того, що він надасть кращу якість українського телебачення, ще й перешкоджатиме проникненню в наше інформаційне поле сигналу ворожих мовників.
Покриття буде доступне майже по всій території країни. Для того, щоб користуватись новим мультиплексом, потрібно лише мати тюнер Т2.
Запустити на пульті і на своєму телевізорі автопошук. Телевізор просканує ефір і знайде в кращій якості ці телеканали.
Навчальний рік за змішаною формою. Так почнуть працювати більше шкіл Дніпропетровщини. Тобто частину уроків учні проходитимуть за партами, а далі самостійно опановуватимуть матеріал за електронними ресурсами. У пріоритеті безпека, каже влада, на сьогодні половина шкіл мають укриття. Ще в понад 150 проводять ремонт та облаштовують захисні споруди. Планують впоратись до кінця літа.
І зараз у нас в гостях заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Поговоримо про новий навчальний рік. Отже, він розпочнеться в школах за змішаною системою. Вже відомо, скільки закладів залишаться на онлайн навчання, а скільки повернуться до звичайної форми офлайн.
Департаментом освіти і науки кожного тижня здійснюється моніторинг щодо стану підготовки закладів освіти до нового навчального року. Станом на 01.08 за оперативною інформацією органів управління освітою міських, сільських, селищних рад, в очній формі, тобто в офлайн, виходить 43 заклади освіти. Якщо порівняти з минулим роком, то це 3 заклади було. В онлайн режимі 214, минулому році це майже 700. І в змішаній формі це 524 заклади. Минулий рік це 104 заклади. Тобто ми бачимо досить позитивну динаміку.
Якщо у відсотках, то щоб можна було там зрозуміти від загальної кількості, так?
Щодо відсотків, очна форма – це майже 6%, онлайн – це 28% і змішана – це 68%.
Дистанційно, так. Угу. Тобто більшість будуть навчатися за змішаною формою.
За змішаною формою. І я би хотіла також зазначити, що до тих закладів, які будуть працювати за змішаною формою та в очному режимі, було передано 26 шкільних автобусів для підвезення дітей до відповідних закладів освіти. Також очільник області передав 14 автобусів, які були передані Францією. І зараз також ми ведемо перемовини з Республікою Чехії та однією із інституцій Організації Об'єднаних Націй.
Чи батьки беруть участь в цих обговореннях, чи були батьківські збори, опитування і за ким останнє слово?
Так, форма навчання у закладах освіти буде визначена, зважаючи на безпекову ситуацію кожного окремого населеного пункту. На сьогоднішній день майже 70% закладів освіти провели, узагальнили інформацію після проведення батьківського опитування, так і вирішується питання щодо форми навчання. І відповідаючи на ваше запитання, а за ким же останнє слово, то підкреслюємо, що форму навчання приймає Засновник закладу освіту за погодженням обласної військової адміністрації.
Угу. Ну, тобто це всі разом вирішують, але вже остаточно це слово за навчальним закладом і військовою адміністрацією.
Місцеве. Спочатку проводиться опитування батьків, потім орган місцевого самоврядування і вже обласна державна адміністрація погоджує.
Відкриваються лише ті школи, відкриються лише ті школи, які мають укриття, причому вони мають повністю відповідати і санітарним, і безпековим нормам встановленим. Скільки таких шкіл в області?
На сьогоднішній день 422 заклади вже привели у відповідність до цих вимог свої укриття, і, відповідно, вони вже віднесені до фонду захисних споруд цивільного захисту.
Скільки у нас взагалі шкіл в області?
Більше 800.
Тобто половина має укриття.
8. Да.
Укриття.
Укриття, які відповідають стандартам і які внесені до фонду захисних споруд. 221 заклад, який не має цокольного поверху, підвальних приміщень. Відповідно, вони потребують будівництва фортифікаційних споруд. 177 закладів освіти зараз в процесі, в ремонтному процесі приведення у відповідність до вимог. Тут я хочу зазначити, що держава допомагає в ремонтних роботах. Так, в нас буде 29 споруд цивільного захисту відремонтовані за рахунок державної субвенції за умов співфінансування з місцевого бюджету.
В який термін?
Плануємо до кінця місяця, тобто, щоб діти вже вийшли в навчальний процес.
Дякую вам дуже, пані Ірино. Нагадаю, що ми спілкувалися з заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Іриною Грицай, говорили про новий навчальний рік. Здатен зупиняти майже всі види ворожих безпілотників у радіусі понад 1,5 кілометра. Військові показали, як працює антидроновий щит, який їм передав Dnipro. Важить пристрій лише 1,5 кілограма, може працювати як у спеку, так і в сильний мороз. Виробник український.
Ми таки вже застосовуємо. Воно тупо вирубає зв'язок між пультом і між дроном. І втрачається, ну, керування, і все, пілот втрачає дрона.
Dnipro, як територіальна громада, дуже опікується питаннями придбання дронів. Ви знаєте, що по офіційним даним Прозоро ми на першому місці в країні витратили на придбання дронів 268 мільйонів.
Гуманітарка з німецьким корінням. До Дніпра завітали іноземні волонтери. З собою взяли медичне приладдя та 50 гнучких сонячних панелей. Для благодійників це вже третя поїздка до України. Вперше побували у грудні. Привезли генератори двом лікарням. Для кого на цей раз допомога, знає наша Анастасія Вільхова.
Моє знайомство з країною почалося тоді, коли я випадково поїхав за кермом гуманітарного вантажа до українського кордону.
Випадковість, що вирішила долю. Карстен Сташ – німецький підприємець, вже як рік волонтер. У рідній країні організував центр, де допомагав біженцям з пошуком житла та гуманітаркою.
Also am Anfang des Krieges.
Спочатку їздили на український кордон, привозили медикаменти, речі, які були потрібні по місцю, пожежні машини. У грудні ми поїхали вже в Україну з двома генераторами. Це була перша поїздка.
Пліч-опліч з Карстеном волонтерить й Анатолій. У 2014-му чоловік переїхав з України до Німеччини. Там влаштувався працювати в університеті. А з початком Великої війни разом із колегами-науковцями почав підтримувати біженців. Та згодом зрозумів – цього замало.
Допомога біженцям в Німеччині – це наслідки проблеми, яка існує в Україні. Тому, вирішуючи проблеми цих наслідків, там, умовно опікуючись тільки біженцями, з моєї точки зору, немає великого сенсу, якщо не вирішувати проблему тут в Україні. Наприклад, складно пояснити людям в університеті, в першу чергу, чому я хочу, наприклад, купити там бронежилет, а не умовно якісь там, я не знаю, речі, які потрібні цивільним людям.
До України добродії приїжджають втретє. У грудні привозили генератори, у червні допомагали Херсонщині. Нині ж завітали вже до Рівного, Чернігова, Полтавщини, Сум, Харкова та Дніпра. Цього разу до нашого міста привезли медичне приладдя та півсотні сонячних панелей. Передали їх місцевому волонтеру.
У нас вже одна була, ми її випробували, відправили у військо, вона там працює, дуже вдало працює. Чому? Тому що потрібно заряджати акумулятори, а якщо заводять генератор, то москалі б'ють по генератору на звук генератора. На роту потрібно десь 3-4 таких панелі давати, щоб вони там працювали.
Та не волонтеркою єдиною. Власними силами благодійники ремонтують та відвозять автівки військовим. Допомагає Олегу його товариш з Полтави Едуард. Спільними зусиллями перегнали зо два десятки машин. Нині ж готують відправити ще одну.
Ми подивимося, як вона там в технічному стані, там двигун, ходову, може, переберемо, там мастила замінимо, а потім вона поїде в кузовну майстерню. Ззаді трохи винесеться борт, тут звариться каркас безпеки, от, борт буде легко броньований. От, потім вона всередині все викинеться, весь салон, то там не буде нічого, окрім сидінь, тому що це все, що в салоні, воно все легкозаймисте.
Аби переробити автівку під військові потреби, потрібно від 3 тижнів і до 2 місяців, кажуть волонтери. Гроші донатять люди як з України, так і з-за кордону, бо спільна допомога, вірять благодійники, наближає нашу перемогу.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Великі генератори потужністю 120, 100 і 70 кВт передали чотирьом комунальним закладам Дніпропетровщини. Це спільна допомога благодійників та обласної ради. Сучасна техніка забезпечить тепло та світло у приміщеннях під час можливих блекаутів взимку. Працюють генератори на дизелі.
Цього буде достатньо, щоб працювала котельня, кухня, ну, їдальня, всі приміщення, там у нас багато бойлерів, ну, зрозуміло, освітлення, опалення, все буде працювати.
Ми давно чекали на цього генератора і, звісно, ми дуже задоволені сьогоднішнім днем вручення нам такого подарунку. Для нього вже зроблена, підготовлена площадка з навісами, де буде він стояти, де буде підключений до електросистеми.
І наостанок про погоду. На Дніпро насувається аномальна спека. Вже в п'ятницю вдень синоптики прогнозують 32 градуси тепла, вночі плюс 21. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекають новини з Нікополя, підготовлені моїми колегами. Передаю слово Альбіні Гриненко. Альбіно.
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про черговий нічний терор на Нікопольщині. Окупанти випустили півтора десятка снарядів. У райцентрі відновили 14 дахів понівечених будинків. А у Марганці встановили станцію до очищення води. Детальніше вже у випуску.
Дякую, Альбіно. Отже, не пропустіть випуск новин про Нікополь. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.